О, вже до палацу добіг, так квітки купляє. О, ну ти шустрий, Серега.
Скоро вийде сонце, але ми не чекаємо, йдемо на водопади та озера. А оце моє сонце ріднесеньке.
Ой, дивіться, який грот. Будемо там зараз проходити.
Там португальські тигри. Тигри португальські.
У-у-у. Ой, що побачимо, сама не знаю. Але йдемо, йдемо. Ой-о. Да, все одне облака, облака. Ось така природа. Ось такий парк Дворца Пена. <laughs>
Victoria's Secret. Victoria's Secret.
Yes.
О, Серега тут піднявся вже, слава Богу, на саму високу точку. Сінтри. Ні, і два.
Ні, Круз Альта.
А, називається Крузальта. А якщо переводити Крестова, ні, крест возвишення.
Крестова долина.
Зна...
Крестова вершина.
А, Крестова вершина.
Круз Альта.
Ой, господі, Круз Альта. І отакий от гордий стоїть, весь у собі.
В тумані.
п'ятсот двадцять вісім метрів.
Йожик в тумані.
Йожик в тумані. Все, давай спускайся вже. Сонечко виходить! Як це класно!
Ого, ого.
Дивіться, ми дійшли до креста, сказали: Господи, борони Україну, і сонце вийшло. Боже, нас почули! Ура!